Мікс перший плюс другий сорт, в якому переважатиме перший сорт. Вага десять кілограмів, ціна три євро за один кілограм. Це у нас іде ось така жіноча флісочка в розмірі ікс ель. Наступна чоловіча, груба, теплесенька. Розмір Елічка, п'ятдесят два п'ятдесят чотири, ось така моделька. Наступна. Так, це вже більш тонший такий фліс, такий графітний колір. Розмір, я думаю, М-ка. Наступна, ось такого плану, це у нас канда в розмірі L. Дальше у нас іде ось така шоколадна в розмірі М. З якимось надписом. Дальше ось такого плану. Теж така теплесенька. Присутні такі на рукавчиках манжетики. Так, чоловіча. Ось така великий розмір, теплесенька. Флісові штанішки нам попалися. Жіночі, більший розмір, гарно тягнуться. Далі йде ось такого плану флісочка. До речі, брендова. Це у нас розмір ікс ель. Такий щільний грубий фліс. Далі ось такого плану. Теж великий розмір, чоловіча. Ще одні штанішки. Ось такі жіночі. Далі жіноча фліска. Це може бути навіть чоловіча. Розмір ікс ель. Ось така. Наступна такого плану. Бенч. Ось так цікаво, тут ідуть замочки. Далі чорна. Теж, думаю, буде розмір М десь орієнтовно. Жіночий м'ягесенький тедік. Без рукавичка. Далі у нас іде ось така моделька, правда, вона дитяча. Далі ось така жіноча. Чоловіча груба така фліска. Ще одна чоловіча в розмірі ікс ікс ель. Наступна ось така жіноча.
З капюшончиком флісочка. Ззаду вона трішки подовгувата. Ось така моделька. Дивіться, у нас залишається ще тут зовсім трішечки, тут чуть-чуть. Ну, давайте я вже до кінця покажу. Джек Вульфскін. Ось така фліска. Тедік. Такий м'ягесенький, тепленький. Так, це у нас розмір ікс ель. З капюшончиком, але давайте перевіримо, чи закриється тут замочок. Працює. Все, я вам показала повністю цілий лотик, вага якого десять кілограмів, ціна три євро за один кілограм.